Дала м'ясо, я не знаю.
Сама ти не знаю. Баба.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди!
Хай добро тут з вами буде.
Добрі маю я новини для дорослого й дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Чи і ви в стаєнці були, чи затвердо, може, вснули?
Як не бути, як не знати того Божого дитяти? Ми лиш вівці позганяли і в колибі задрімали, аж тут нагло світло стало, на всі гори запалало.
Ми гадали, що то чари, бо луна горіла хмара, а хмара спів лунала, весело, то співали так ангели.
Гляньте, ангел той іде, що був з нами у стаєнці. Він Ісусові служив і його небесній ненці.
Мир і спокій тому дому, тут немає місця злому.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Любі діти, я вас знаю і за вами скрізь шукаю.
Мама, ну сядь, то ти мішаєш.
Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
Що там сталося? Що скоїлось?
Зло на добрих напосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує. Бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з неволі, з лиха, горі і недолі.
Мати Божа, що ж то буде, чи спасуться з горя люди?
Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає, і шукає, і вбиває і дітей таких маленьких, і в'язницю знай саджає пастушків Богу вірненьких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас уздріти.
Го попали ви, попали, то й ви його вітали.
Де він? Де він заховався? Хто з вас би не признався, голова упаде з пліч.
Пуста погроза, страх пустий, не знаєш Ірода людей, не знаєш, ми не знаємо, що то страх, тривога, не зрадим віру свого Бога.
Так? Зуміли розсмішити. То гиньте всі!
Ні, будуть жити і будуть Господа хвалити, і на славу Богу святому спротивляться усьому злому і ущасливлять рідний край.
Подай же, Господи, подай. Ось меч його у нашій владі, настав кінець цій злобі, зраді.
Бо де відвага у серцях, та на зуби впаде страх.
Де вірність вірі й народу, там щастя, бодрость і свобода.
Колядую вам, як жид, най ся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить, най сі доє молоко. Який файний маєте стіл, я візьму собі, дайте ту горілочку. Ще раз, дайте горілочку.
Ні, ні, ні. Нате вам колу.
Пане!
Дітям не можна.
Така біда. Най від вас уся біда біжить, пані, най сі доє молоко від корови файно, від бико, най сі кури вам несуть, най яйце, то я можу брати? Можна, що я так. Най яйце знесе когут. Я вам кажу, як жидівка, най буде у вас горілка, не ця, то я собі заберу. Най буде у вас горілка, як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Хлопчику, жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, най вам циган коні вкрав, щоб вас чорт до пекла взяв! Куме! Роги одінь, куме. Хто мене?
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, то мої грають музики.
Які файні.
Там, де нишпорять шахраї, то товариші мої. Там, де чаклуниці, то мої рідні сестриці. Бо ім'я таке маю, чортом мене називають.
Йди геть звідси, нечиста сило! Йди геть!
Зачекайте, зачекайте! Ми так просто не втікаємо. Як зайшли, то просімо вже щось. Знаємо, що газди тут хороші.
Я знаю,
мають, певно, купу грошей. Трохи гривні, є доляри. Мусять дати нам.
Не можна давати.
Пані такі багаті.
Але гроші, щоб носити, дайте випить, закусити.
Правда.
Бо треба горілку, треба шампанське. Та дай, ну, пані, не шкодуйте, ми тримаємо колядуємо, не шкодуєте, пані. Ти давай ще, потримай, чорт. Тримай. Щоб ви пам'ятали нас.
Правда.
Щоб ви пам'ятали нас всіх.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Обережно.
Чорте, забув горілку!
Воно впало!
Тихо, то йде преображення.
Та там воно впало, там воно впало.
Нічого страшного, ми зараз поправимо.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик.
Молодці.
Нехай же.
Почекай.
А я хочу дещо сказати, там воно впало.
Нехай же у вашій хаті всі завжди будуть Богу раді. Нехай вам вдасться і додасться, нехай завжди панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові, своїх ближніх пробачайте і свої помилки визнавайте. І щоб ніхто у вас не злився, бо в цю ніч Христос родився!
Славімо
Його! Молодці!